Наші перші вихідні в Торрев'єсі. Мамуля он турист. Гля, гля, гля. Начепила вже з парасолькою. Ану покрутись, покажи. Свій рюкзак. <laughs> Сказала, сама буду нести, ну неси. Каже, а воно не чіпляється, парасолька. Каже, мама, ти 1,50 м, що воно буде чіплятися? Якраз парасолька на рівні голови нормального чоловіка. <laughs> До набережної моря нам типу прямій, буквально 5 хвилин спокійно. І дивіться, ми прийшли на море, а там щось відбувається. Дивіться, скільки яхт на горизонті. Не знаю, що це відбувається, регата якась, чи навчання, чи... Я не знаю. Аж цікаво. Сьогодні трошечки так затягнуте все небо, тому пляж напівпустий. Але завтра має бути знову сонечко. Але вихідний у мене сьогодні, тому <laughs> на пляжі сидимо сьогодні. Трошки пізніше підемо в парк. Тут великий парк є, в якому живуть дикі курки, пави, півні, можливо, варани. Подивимось. Слухайте, зайшла в магазин і випадково побачила равликів. Схожі равлики на ті, які я їла в Португалії, бо там це взагалі в кожному кафе, коли сезон, то там такі маленькі виноградні, ну такі теж бувають. Поки не зрозуміла, не можу перевести, як воно там готується, потім перекладу. От, і дивіться, по акції. 2 єврика. 2 єврика, оця ковбаса дуже-дуже смачна. Ну і спробую місцеві продукти, типу замінник нутелли, бо вона там в 3 рази дешевша, ніж нутелла. І отаку штуку, це <clears throat> готові вже бульйони, це з куркою теж щось, типу там, до 2 євро він коштує, прям дуже дешево. Бульйон вже готовий. Я мамі казала, мама така, та ти що, таке буває. <laughs> Таке буває. От. В Україні ми дуже часто їли в ресторанах або замовляли додому доставку, навіть частіше, ніж ми готували вдома. Тут ми поки з мамою в Торрев'єсі саме ще жодного разу не їли десь в кафе, ми їмо лише вдома. І я передивилася купу відео там з Іспанії, з Торрев'єхи перед тим, як я приїхала, і всім задавала питання, типу, а скільки ж ви витрачаєте на їжу в місяць? І всі там відповідали різні цифри, плюс-мінус, але абсолютно всі потім казали, але ми не їмо в ресторанах, а ми тільки вдома їмо. Їх питають, а чого? І у всіх одна й та сама відповідь. Нам не нравится, нам не нравится, ми більше любимо дома. Жоден не сказав про те, що тут просто в ресторанах Одна страва може коштувати 20-25 євро і більше, там, ну 18 як мінімум буде. А за 20 євро ти можеш в магазині купити їжі на кілька днів продуктів, а на ринку то взагалі на тиждень можеш затаритись. І звісно, коли ти платиш за одну страву або за продукти на кілька днів, тобі одразу починає не нравиться кушать в ресторанах. Але чомусь всі от, ну, чи соромляться сказати, що просто це дорого. А нащо казати, що мені не подобається? Ми п'ємо багато тут води, але я вирішила, що треба робити лимонадики. Коли я <laughs> колись працювала в Королівському палаці в Саудівській Аравії, і там хлопці принцу робили лимонад. Як вони його робили, вони просто скидали в блендер прямо зі шкурками лайм, лимон, м'яту, все це в блендері просто перетирали, додавали туди цукор коричневий і розбавляли це все водичкою, збовтували, і отак от потім воно настоювалося, проціжували через сіта, і отак от пив принц. Я подумала, ну це прикольно, слухайте, отак прям, бо коли блендериш, то воно набагато швидше готується. Тут у мене блендера немає, але як я роблю, я просто беру м'яту, листочки. Колись я також працювала в закладі, і там бармен завжди м'яту робив отак. Він казав, що при цьому розкривається аромат. Я не знаю, чи це правда, але я досі так роблю. Просто скидаю цю м'яту сюди. У мене тут м'ята перебрата, я знімаю просто листочки з гілочок. Вона мита, висушена, і от з гілочок отак от познімала. І готові просто листочки. Далі два лимончики. Я не знаю, чи вони мають бути зелені, але от всі лимони, що я тут бачу, вони зелені чогось. Але дуже-дуже кислі, прям максимально кислі. Просто вичавлюю з них сік. А пахне як! Сік з двох лимонів я просто виливаю туди, навіть те, що там кісточки, якщо будуть не страшне, бо потім я все одно проливаю через сито. Так, і оскільки лимон ну дуже-дуже кислий, додаю ще мед. Все на око. Так. І далі сюди водички, десь літри там 2-3. І тепер Тепер я оце ставлю в холодильник, щоб воно настоялося і трошки охолонуло. Далі просто через сіто я його проливаю. І в мене просто дивовижно смачний лимонад. Користуйтесь! В Торрев'єсі один є величезний парк, називається Парк Націй. Там начебто живуть пташки, різні звірюшки. От ми йдемо туди ганяти півнів. Гуляємо ми в сторону парка і дивіться, який контраст. Тут такі нові будинки, прям величезні, гарні квіти, такі дерева квітучі. І тут бах, дивіться, яке задрипане, прям як наші хрущовки такі. Отак контрастик тобі. Так, ну що?
Мы в парке.
Так, ми дійшли до парку Націй. До речі, тут прям багато таких дерев, які квітнуть. Дуже гарно, до речі. І я вже звідси бачу, що парк величезний і має бути дуже гарним. Пішли шукати пташок.
Курочки вон ходят, смотри. Вон петух ходит.
І ось ми тільки-тільки зайшли. І, будь ласка, пасуться тут півники. О,
А вон утка.
курочка. А там тобі гусак такий.
Утка то. Шипун.
Взагалі не боїться.
Это петушок.
Вообще. Так, оце я взагалі не розумію, чого він блакитний. Він прям синій-синій. Ну, я ж не думаю, що він такий може бути.
Не, это не покрас.
Ну, що, його пофарбували? Та ну.
Да. Сейчас это.
Опа! А тут ціла ферма. Боже, які хочеш. Гля.
Вон и петушок.
І вони абсолютно не бояться.
А он и курочки есть.
Взагалі.
Твое.
Така ферма у нас тут. А ось вийшли папа, мама, павлін і павлінята. Глянь.
<laughs>
Рядом з курочками.
А куры такие мелкие.
Боже, яка краса. А я ніколи не бачила маленьких павлінчиків. Супер.
О, Господи.
Мама довго так йшла, як побачила всіх цих пташок, то наче й сили з'явилися. Дивіться, такі пруди тут. Там, ну, тут дуже-дуже багато всіляких пташок. Я взагалі як на фермі, чуєте? Півні кричать, якісь качки кричать, павліни кричать, гуски кричать. А, так класно. А це прям, дивіться, які жирні. От красунчики.
Это белый колобка.
А це, здається, фініки, але можу помилятися. Ну, начебто це все під ногами фініки. Ну, не знаю. Наче схоже. Ну да, кісточка, але десь м'якоті геть немає. Може, курочки з'їли. От така цікава екібана. Ой, так свіжо біля водички. І курки кричать. А вон хто волає. Чо ти кричиш?
Зовет.
О, чо ти кричиш? Боже, ти такий гарний. Красень, просто. Ой, які шпори у нього.
Три пера. <laughs>
Ой-ой-ой, та ти що?
В хвосте, да.
Та ти що кажеш? Я знайшла папугайчиків. Ось він. Зелений папушка. Мати побачила? Так, до зеленого папушки прийшов його братик, ще один ось о папушка і ось о папушка. І вони забирають їжу в голубі. Ну прям в мірі животних з Дашей. Я вам скажу, що враховуючи місцевість, адже навколо тут в цьому регіоні взагалі дуже мало зелені, тут мало води і дуже засушливо тобі, тому такого не побачиш. Тому для такої маленької Торрев'єхи побачити такий зелений гарний парк, тут і пальми, тобі і гібіскуси, і якісь ці кактуси, і все, що хочеш, і все цвіте. І тут тобі і папуги, і пташки всякі різні, ці павліни, півники, гусі. І воно просто собі тут ходить, наче в зоопарк прийшов. Ну, мені так сподобалось, прям дуже сподобалось. Але проблема, тут немає туалета. Ну, ніхто з нас не ідеальний. У парку ще така досить величенька дитячий майданчик, купа діточок, фонтани. Коротше, я приємно вражена і мені дійсно сподобалось. Я не пожалкувала, що ми так далеко йшли пішки.
Беру свої слова назад, туалет є, просто його ніяк не позначено на мапі, і Google Maps теж не видавало. І, в принципі, ніяких значків нема, отак от халабутка стоїть, але це туалет. Коротше, 10 out of 10. Мені подобається, як для Торрев'єхи, то це навіть перевищило мої очікування. Тут тобі фініки, гібіскуси, якісь фікуси, не знаю, що це.
Пальма вон белым цветет, посмотри.
Голуби там поряд з павлінами і зеленими папужками. Прям реально, ну, як в цій засушливій місцевості такий парк зробили, це кайф. І, до речі, можна гуляти з собачками. Тут люди гуляють з собачками, не заборонено. Якщо пам'ятаєте, в Мадриді в парку не можна з собаками. А тут вон пташки гуляють, а що собакам не можна? Значить, дивіться, отаке величезне-величезне дерево, і їх тут вон повністю вся вулиця. І квітне отакими квітами. Як на мене, дуже схоже на лілію. Що взагалі це за дерево таке? Їх тут повністю вон по всій вулиці. І все в квітах. Що це? Хто знає? Так, а у нас тут біглець. Алло, товариш, твій парк отам. Ти що тут робиш? І в нього, дивіться, у нього шпори аж позакручувалися. Ого, а вона не болить так ходить? Іди додому. Вийшла я з собакою погуляти на вечірню набережну. Значить, тут це все розкладається, вдень цього нема. І контингентик, ну ви самі бачите, тут, я б сказала, що 80% це люди пенсійного віку. Не знаю, як для вас, а для мене це означає лише відсутність п'яних маргіналів, якісь нічні дебоші, це безпека на вулицях, і мені взагалі абсолютно норм. Мені краще так, ніж з малолетками. Слухайте, це так цікаво. Я дійсно вважаю, що в кожного міста є свій запах. От якесь місто, там, наприклад, Лісабон для мене пахне рибою. Там всюди жарять рибу, вона пахне рибою. Там якісь міста там пахнуть трояндами, якісь липами. А Торрев'єха для мене пахне засобами для чистки. От я знаю, що це за засіб, бо в нас вдома залишили такий самий. І оцей запах по всім вулицям. Таке враження, що вони прям миють все місто цим засобом. І де б ти не пішов, ти відчуваєш засіб для миючий засіб, коротше. Це <laughs> прям дуже дивно.
Так, дійсно, в Торрев'єсі дуже багато старих людей, більшість, я б сказала. Але щовечора я бачу дуже багато дітей, і вони от прям люблять тусити отут під церквою, але їх дуже-дуже багато. Слухайте, купу разів тут ходила, але жодного разу не бачила прапор, так красиво. А от я привезла, до речі, з собою прапор, то я теж хочу його десь повісити. Я вже більше не можу проходити повз цей магазин. Зайшла, набрала. Мішанчика не можна. Але тут є парковка собача. Моє сонечко. Отак. Чекав. У мене вихідний. Я заслужила. Я старанно працювала весь тиждень. Це моє. Тож, перші вихідні на новому місці пройшли успішно. І я закінчую їх тим, що я заслужила. А з вами зустрінемось вже скоро.